Добрий день, шановні депутати.
А гімн?
Добрий день, шановні депутати, запрошені. У зв'язку із тим, що сільський голова перебуває у відпустці, відповідно до статті 50 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», пленарне засідання сесії веду я, секретар сільської ради. Сьогодні, відповідно до розпорядження сільського голови номер 265 від 24.11.25 року, скликано 60-ту сесію сільської ради. Загальний склад ради складає 22 депутати. Один депутат склав повноваження. Із зареєстрованих 21 депутатів на сесії присутні 14 депутатів, відсутні 7 депутатів, що становить більше половини депутатів від загальної чисельності. На сесію запрошені начальники відділів сільської ради, старости сіл, заступник сільського голови з питань виконавчих органів ради Леонід Петрович Гульцов. Згідно пунктів 11, 12 статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» та Регламенту сільської ради, 60-та сесія восьмого скликання є правочинною. Вноситься пропозиція відкрити робочу частину 60-ї сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради. Інші пропозиції є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб розпочати роботу 60-ї сесії, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Засідання 60-ї сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком роботи оголошую хвилину мовчання. Дякую. Для підрахунку голосів нам необхідно визначити лічильну комісію. Тож я пропоную вже наших дівчат Смаглій Надію Іванівну, Порушник Наталію Іванівну і Єремій Галину Дмитрівну. Хто за те? Дякую. Вони вже привикли, знають роботу.
Вони вже і сіли собі зразу.
Звичайно. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи 60-ї сесії. На розгляд сесії пропонується винести наступні питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Шведик. Друге питання про приєднання до угоди мерів щодо клімату та енергії та затвердження плану дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату. Доповідає начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. Третє питання про створення молодіжної ради при Веренчанській сільській раді. Доповідає начальник відділу економіки, інвестицій та розвитку громади Сергій Сухомлін. Четверте питання про затвердження локального кошторису. Доповідає заступник сільського голови з питань виконавчих органів Леонід Гольцов. П'яте питання про списання книг із бібліотечного фонду Киселівського опорного закладу. Доповідає секретар. І шосте питання різне, розгляд заяв, клопотань. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Також пропоную затвердити регламент роботи. До доповіді 5 хвилин, співдоповіді 2 хвилини, обговорення, виступи, зауваження, пояснення до 1 хвилини. Пропоную роботу сесії завершити до 1 години. Хто за те, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Тоді розпочинаємо роботу сесії. По першому питанню про внесення змін до бюджету прошу доповідати Марію Михайлівну.
Пропоную на ваш розгляд рішення про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Керуючись пунктом 17 частини 1 статті 43 та статті 61 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», Бюджетним кодексом України, згідно висновку фінансового відділу Веренчанської сільської ради про обсяги залишків коштів загального та спеціального фондів на 1.1.25 року сільська рада вирішила внести зміни в додатки 1, 3, 4, 6 до рішення 50-ї сесії 8-го скликання про бюджет Веренчанської сільської територіальної громади на 25 рік від 17 грудня 2024 року згідно з додатками 1, 2, 3, 4 до цього рішення, що додаються. Затвердити розпорядження номер 260 від 10 листопада 2025 року про збільшення власних надходжень та розпорядження номер 261 від 17 листопада та 263 від 24 листопада про перерозподіл асигнувань загального фонду сільського бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Веренчанської сільської ради з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Тепер я вам маю більш детальніше доповім, що мається на увазі, що стосується змін. За рахунок перевиконання дохідної частини нам необхідно спрямувати кошти 100 тисяч субвенції державному бюджету на оплату енергоносіїв управління соціального захисту населення та ветеранської політики Чернівецької РДА. Від них є клопотання, з нами є укладена програма про співпрацю. Також ми постійно залучаємося їм допомогти у коштах на оплату праці ми платили в минулі роки, а в цьому році на енергоносії вони просять. Також 15 тисяч субвенції державному бюджету на придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського офіцера громади. Також є звернення і ще є одне звернення Головного управління Національної поліції про те, що залишок невикористаних коштів, які ми виділяли ще у квітні місяці, у сумі 5751 гривня 79 копійок, виділених на технічно-сервісне обслуговування службового автомобіля на поліцейського офіцера громади, спрямувати також на придбання паливно-мастильних матеріалів. І ще нам необхідно 44 тисячі на оплату послуг на монтаж автоматичної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщеннях сховища Киселівської амбулаторії та їх обслуговування. 26 500 нам необхідно на оплату дизайнерських послуг портфоліо.
76 тисяч нам необхідно на придбання господарських книг та друкованої продукції. 29 тисяч 500 на оплату послуг з програмного забезпечення для бухгалтерії на 2026 рік та її адміністрування. 10 тисяч на придбання серверу «Електронна пошта». 28 тисяч на придбання будівельних матеріалів будинок культури села Киселів. 105 тисяч на виплату заробітної плати працівникам бібліотеки. 213 тисяч на виплату заробітної плати працівникам культури. 65 тисяч на виплату заробітної плати працівникам музичної школи. 340 тисяч на виплату заробітної плати працівникам сільської ради. 31 тисяча нам необхідно на придбання вікон та склопакетів до дверей в амбулаторії села Веренчанка. 2 тисячі гривень на проведення техогляду шкільного автобуса та 8 тисяч на придбання моторного масла для шкільного автобуса. У кого які є запитання?
Є якісь запитання по даному питанню? Немає?
Немає.
Прошу проголосувати За даний проект рішення.
Голосуємо.
Лічильна комісія.
14 за, рішення одноголосно.
Дякую, Марія Михайлівна. Друге питання про приєднання до угоди мерів щодо клімату та енергії та затвердження плану дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату доповідає Сергій Сухомлин.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу до вашого розгляду рішення про приєднання до ініціативи угоди мерів щодо клімату та енергії, яка допоможе нашій територіальній громаді, тому в моєму відділу загалом просити фінансування у закордонних донорів, у грантових організацій. І хочу наголосити на тому, що жоден донор, жоден грантодавець в Європі не виділяє цих коштів без існуючої підписаної угоди мерів щодо клімату та енергії. В чому полягає ця угода? В досягненні кліматичної нейтральності до 2050 року за умовами визначення довгострокових цілей скорочення викидів СО2. Тобто, якщо брати до прикладу, як я вже пояснював на комісії, навіть ту ж саму котельню Киселівської ЗОШ, якщо ми її модернізуємо, Поставимо нові твердопаливні котли згідно проєктно-кошторисної документації, утеплимо труби або повністю їх замінимо. Це вже знизить викиди СО2 в навколишнє середовище. Тому дана угода не несе за собою ніяких управлінських наслідків для територіальної громади, а просто як свідчення для міжнародних партнерів того, що ми готові скорочувати ці викиди. Доповідь закінчив.
Будь ласка, питання задавайте, Сергій. Ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
14 за, рішення прийнято одноголосно.
Так, третє питання про створення молодіжної ради при Веренчанській сільській раді. Доповідає Сергій.
Створення молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу при Веренчанській сільській раді – це пряма вимога як і Кабінету міністрів України, так і закону про молодіжну політику в Україні. І так же само і закордонних партнерів, які бачать в цьому консультативно-дорадчому органі, як молодіжна рада, пристрою запобігання прийняття невірних рішень для розвитку та впровадження молодіжної політики в Україні. У нас уже попередньо було проведені збори установчі цієї молодіжної ради. Вони затвердили склад цієї ради згідно додатку 2. Також проголосували за положення про молодіжну раду, яка буде працювати при Веренчанській сільській раді, в додатку 1 це положення. І тому прошу вас, як депутатський корпус, як орган, який саме має затвердити молодіжну раду, як консультативно-дорадчий орган при Веренчанській сільській раді, проголосувати за та розпочати її роботу після підписання цього рішення.
Я доповню. Склад ради зачитаю. Вони вибрали на своїх зборах: голова молодіжної ради Козак Андрій Васильович, заступник голови ради Фігель Катерина Юрівна, секретар ради Соколюк Тетяна Юрівна і члени ради Мулик Антоніна Володимирівна, Харатін Софія Владислава Миколаївна, Мулик Маргарита Вікторія Володимирівна, Кучерява Мар'яна Васильівна, Федоряк Інна Віталіївна, Данилюк Інна Степанівна, Федоряк Тетяна Володимирівна.
Будь ласка, задавайте питання, які є.
Ну, голосуємо.
Ні, не всі, тут є з Веренчанки.
Та є Веренчанка, Киселів.
Є. Було оголошено у Фейсбуці, на сайті сільської ради. Альона Валерівна по школах розіслала, хто має бажання бути членом молодіжної ради, і виявили бажаючі.
Зрозуміло.
По бажанню, за згодою.
Ніхто їх не вибирав, вони самі туди писалися.
Так. Нема запитань ніяких?
Ні,
нема. Прошу, ставимо на голосування дане питання.
14 за, рішення прийнято одноголосно.
Четверте питання про затвердження локального кошторису. Прошу, Леонід Петрович.
Ще раз доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження локального кошторису. На комісії бюджетній був проект розглянутий, підтриманий депутатами. Що це таке? Ви знаєте, що в нас є кілька протирадіаційних укриттів, в тому числі і під приміщенням Киселівської амбулаторії. Ви знаєте, що ми енну кількість коштів потратили на їхній ремонт, але припис все одно був частково готово, тому що немає пожежної сигналізації. Тільки після того, як ми ще встановлюємо пожежну сигналізацію, цей об'єкт повністю визнається придатний для експлуатації. Через то, як кажуть, ми танцювали добре, але трошки не вклонилися, потрібно ще додати енну суму коштів, щоб, як кажуть, до нас не було претензій ні від правоохоронних органів, ні від наших людей, які, не дай Бог, будуть потребувати того укриття. Такий проект рішення. Розглянувши локальний кошторис на монтаж автоматичної пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщенні сховища протирадіаційного укриття Киселівської амбулаторії за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, село Киселів, вулиця Шевченка, 54А, загальною кошторисною вартістю 42 тисячі 234 гривні 98 копійок. Керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила, перше, затвердити локальний кошторис на монтаж автоматичної пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу в приміщеннях сховища Киселівської амбулаторії за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, село Киселів, вулиця Шевченка, 54А, загальною кошторисною вартістю 42 тисячі 234 гривні 98 копійок. Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Прошу Проголосувати, тому що це.
Це вкрай важливо.
Ну, бачите, ми потратили там, я не пам'ятаю, десь в районі 600 тисяч, так.
І ще 800 гривень за обслуговування.
Щомісяця.
Щомісячне обслуговування 800 гривень ще. Треба проплачувати.
А в нас у школі не підключено до сигналізації.
42 тисячі на саму сигналізацію, і ще будуть
Не підключено
Так.
платити за їхнє обслуговування.
Ні, сигналізація є, вона не підключена до
Ще
Ну, ви ж знаєте, що є рішення суду за позовом прокуратури, що привести у відповідність.
пульту. І ми не платимо внески.
Ми рішення думали, що ми виконали, а оказується, що без
Є акти ДСНС.
Ще знайшли.
сигналізації ми не виконали. Через то надіємося, що після цього вже до нас точно претензій не буде.
Воно вже дійде.
А в кожного є своя думка на рахунок цього, в мене вона є, але я, як кажуть, її зараз висловлювати не буду. Ми мусимо виконати ті законні вимоги, які на нас, як кажуть, покладені під час військового стану.
Ставимо на голосування. Хто за?
14 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. П'яте питання про списання книг із бібліотечного фонду Киселівського ОЗСО. Розглянувши акт на списання книг з бібліотечного фонду Киселівського опорного закладу, які непридатні для користування в роботі і втратили актуальність, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Веренчанська сільська рада вирішила дозволити відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради списати книги з рахунку з підзвітної особи Урсуляк Наталії Василівни, бібліотекаря Киселівського опорного закладу, в кількості 3080 екземплярів на загальну суму 111 тисяч 235 гривень 12 копійок. Будь ласка, підтримати дане рішення, тому що книги старі, російські, їх потрібно списати, щоб вони не числилися. Хто за? Дякую.
14 за. Рішення прийнято.
Так, дякую. Тепер просимо Тетяну Григорівну заяви.
Доброго дня, шановні депутати. Я виношу на розгляд сесії проекти рішень. Буду зачитувати по одному цільовому призначенню, пофамільно, щоб не затримувати час. Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд. Драгоманці Орисі Василівні, земельна ділянка село Веренчанка, вулиця Шевченка, 116, площею 01099 га. Село Киселів, Семенюк Світлана Іванівна, вулиця Шевченка, 40, вибачте, село Веренчанка, Семенюк Світлана Іванівна, земельна ділянка площею 02243 га. Янчик Ярослав Михайлович, земельна ділянка село Веренчанка, Макогона, 77, 025 га. Село Киселів, Мироник Зорина Іванівна, вулиця Кобилянського, 4, площею 02045 га. Село Киселів, Корінець Олена Олександрівна, земельна ділянка 00943 га. Село Киселів, Мельничук Іван Іванович, земельна ділянка 01007 га, Молодіжна, 33. Підгурська Марія Іванівна, село Киселів, земельна ділянка 01202, вулиця Стефаника, 25. Нідей Юрій Іванович, село Киселів, Кобилянського, 6, 02062 га. Так, Филипчук Магдалина Михайлівна, село Борівці, земельна ділянка 025 га. Статна Валентина Михайлівна, 01397, село Борівці. Буга Михайло Михайлович, село Веренчанка, 01918 га, Северина Наливайка вулиця. Так, і по цьому цільовому призначенню все. Це для будівництва, обслуговування жилого будинку.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести?
14 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Далі.
Проект рішення про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Бадічел Ганні Григорівні, село Веренчанка, земельна ділянка площею 1,9551 га, рілля та багаторічні насадження 0,1861 га. Це на підставі сертифікатів, успадкованих від батьків. Дмитрук Ганна Степанівна, 1,8480 га, земельна ділянка знаходиться в селі Бабин, також успадкувала з батьків, з матері одну і другу з батька, Дмитрук Ганна Степанівна, 1,8610 га, село Бабин. По цьому теж все.
Хто за дані рішення, прошу проголосувати.
14 за. Рішення прийнято одноголосно.
Так, проект рішення про надання в оренду земельної ділянки для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд в оренду Зелінській Наталії Анатолівні, жительці села Веренчанка, вулиця Наливайка, 47. Просить надати їй в оренду терміном на 25 років та встановити річну орендну плату у розмірі 1%. Вона вже використала своє право, тому купила будинок і тому вона вже бере цю земельну ділянку в оренду. Тут все.
Хто за дане рішення?
14 за, рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження акту встановлення погодження меж земельної ділянки в селі Киселів, вулиця Стефаника, 15, Габаковської Василини Василівни. Звернулася з заявою вона до нас. Ми комісійно були там на земельній ділянці. Межі не порушені, не хоче їй погодити межу Дучак Ориса Іванівна. У неї в Дучак Ориси Іванівни приватизовано через неприязні стосунки, недобросусідські стосунки. Колись Габаковська її не підписала, тепер вона не хоче її. Але там межі не порушені.
Межі не порушені. Так. Прошу проголосувати за дане рішення.
Одноголосно, 14 за.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Блажевському Василю Теодоровичу площею 012 га. Термін оренди 25 років і 1% це тільки дозвіл буде на це.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
14 за, рішення прийнято.
Все, в мене все.
Все, дякую. Порядок наш денний роботи вичерпано, всі питання розглянуті. Тому вважаю, що роботу сесії вважати закритою. Прошу.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу, а ви ще присідайте.